Обоє мовчите. Що далі? Давайте будемо дивитися. Мовчання з обох сторін. Давайте будемо дивитися, що далі. Чи будуть далі ваші стосунки відновлюватися, чи напише він, чи відновиться спілкування. Давайте ми будемо дивитися. І ми подивимося, який він, яка він людина, яка він особистість, закритий дуже сильно, дуже любить побути на самоті, емоціями може не ділитися, коли йому щось болить, він заховався в свою, понімаєте, шкарлупочку і сидить там, ні з ким не спілкується. Тобто не можу сказати, що він, ну, вообще, ну, що відлюдник, що четвірка мечів, понімаєте, він закривається в собі, він все тримає в собі, і емоції він тримає в собі. Тобто це не людина душа нараспашку, ні, ні в якому разі. Це людина, яка буде, знаєте, як тільки для себе відкривати, які в нього емоції стосовно однієї чи іншої ситуації. Ну і також можуть бути такі, знаєте, досить інколи конфліктний. Не критично, не можна сказати, що він там прям вообще. Але може бути і таке, що, знаєте, йому щось не сподобалося, він там десь промовчав, а потім такий тра-та-та-та-та-та-та-та, знаєте, прийшов додому і розповідає. Окей, давайте обоє мовчите, що буде далі? Що буде далі? Ну, далі стосунки будуть. Далі стосунки будуть. Тобто вони не припиняться, але сказати, що це остання мовчанка, ні. Він буде стояти на своєму. Йому дуже важко змінити свою думку. До прикладу, знаєте, він там звик, да, сидіти вдома, ні з ким не спілкуватися, не ходити там гуляти десь, а ви йому кажете, ну там пошли, пошли там з друзями. Да, от йому дуже важко це дається, піти в соціум, змінити свою думку стосовно чогось. Це прям, ну, дуже-дуже важко. І він прям буде стояти на своєму. Тому стосовно тієї ситуації, яка у вас зараз є, конфлікт буде ще один. Тобто це не кінець, скажімо так, це буде, стосунки не перервуться, ви далі будете спілкуватися. Для того, щоб цей конфлікт уже якимось чином закінчився, ну, тут взагалі потрібна чиясь допомога насправді. Тут може бути і психолог, тут може бути і третя якась людина у ваших стосунках, яка буде вставляти мозги і розказувати йому, що краще зробити по-іншому. Да? Чи вистачить у вас на це сил? От в чому питання. Тому що у нас тут на дні колоди суд. Тобто, знаєте, ви можете вже бути просто виснажена цими стосунками, цими ситуаціями, що він нічого не міняє. Він може дуже красиво говорити насправді, тобто, тому що він у нас повітряної стихії. А повітряна стихія, вона за словом в карман не лізе. Тобто він може досить суттєво обґрунтувати, чому він вважає, що саме так потрібно робити. Але може розповідати, що інших може змінитися, але сам він змінюватися не горить бажанням насправді. Тому стосунки вони продовжаться, але якщо не вводити щось таке, знаєте, от якогось арбітра, а психолог дуже, дуже часто виступає тим арбітром, от, то, на жаль, ваші стосунки вони можуть закінчитися. І тут ви, скоріш за все, не витримаєте і просто підете до іншого партнера.